Дорогі наші першокурсники, шановні старшокурсники, е, шановні колеги, батьківська спільнота, всі, хто е, разом з нами сьогодні розділяє це свято. Ми розпочинаємо новий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий переможний навчальний рік. Другий рік поспіль ми працюємо і наближаємо нашу перемогу разом із нашими захисниками. Цю можливість нам дають ті хлопці, дівчата, які боронять нашу незалежність на передових позиціях, які підтримують наші Збройні сили в тилу. Я хочу подякувати всім, хто дає нам можливість навчати, навчатись, працювати і разом наближати перемогу. Я хочу також низько схилити голову в скорботі в пам'ять про наших випускників, про всіх захисників, які віддали своє життя задля того, щоб ми могли працювати, щоб ми могли навчати, навчатися і е, об'єднувати всі зусилля, щоб боронити ворога. Хочу подякувати нашим першокурсникам за те, що вони здійснили правильний вибір, адже ці професії, які вони будуть здобувати в нашому навчальному закладі, потрібні для наближення перемоги і для відбудови післявоєнної нашої країни. Хочу привітати колег, подякувати всьому колективу за ту е, надзвичайно важливу працю, яку було проведено в підготовці до нового навчального року. Разом до перемоги! Слава Україні!